Вітаю вас, шановні українці. У нас сьогодні дуже цікаво має бути, в принципі, гра. Ресурси, як ви помітили, у нас мільйони, п'ятнадцять хвилин миру. Захоплення лише гармат. Чесно, навіть не пам'ятаю, коли в перший і останній раз я грав з такими налаштуваннями, але будемо пробувати. Ще толком не розібрався, що за чим будувати. Так, трошки проапати. Давайте зараз поставимо казарми. Масу конюшень. Так, що нам треба для переходу ще століття? Артдепо, так. Давайте зараз дві академії, це як мінімум. Так, запустимо робити мушкетерів. Так, артдепо. Для артдепо нам потрібні ці. Боже. Академія, щоб поставити. Ну, поки будемо займати шахти. Їх точно лишнім не буде. Так, і давайте по максимуму, що можна. Наставимо стайню. Так, зразу підкову візьмемо. Лопату в першу чергу. Так, тип само собою. Кілька ардепошок. Штук пару. Стайні так і лупимо. Так, давайте дочекаємося казарми вісімнадцятого століття. Так, перейдемо в століття і будемо прокачувати трошки золоті шахти. Так, а де у нас ще шахти є, непонятно де. І давайте тепер будемо ставити казарми вісімнадцятого століття. На всі гроші, як кажуть. Так, запустимо сім стайнь. Хай клепають нам драгунів. Так, цініш мушкету. Тут також все, що можна. І артилерія у нас дорога, тому треба її здешевляти по-любому, любою метою. Так, млини поставили з запасом. Давайте ще один міський центр, буде п'ятий. Хоча б пасувало ще поставити шостий. Так, бачимо, закладають фортецю. Ми теж закладемо, але з часом. Хоча скажете, наше, що немає захоплення, повірте, це вам дає завжди час. Завжди дає час, що можна було якось зреагувати, щось та й зробити. Так, ми знайшли ще одну золоту шахту і вугільню. Так, вугільна буде пізніше. Так, тут поки що все.
Так, в когось там лаг, вже відлагало, бачимо. Так, зі супротивників у нас є Угорщина червона, фіолетовий грає Україною. І те, що нижче мене, здається, Саксонією. Ну, я чомусь обрав Англію, не знаю чому. Мабуть, давно мені не попадалося в рейтингу. Так, бачу, цей стіни знищив, другий почав ставити. Цікавий, хлопці, у вас підхід. Так, ми проапали усі харчі. І давайте тепер будемо ставити нашу фортечку. Це такий, як кажуть, план Б, на всякий випадок. Так, ну таку велику дуже сильно будувати не будемо. Яка вже є, скажімо так. І давайте тепер десь з цього боку також поставимо стіну, щоб була кругова оборона. Так, ще не запустили всіх селян, на жаль. Так, ви на будівництво, шановні. І можна зразу, в принципі, поставити пару штук башень. Точно лишнім не буде. Хай собі потрошки ставлять. Так, запускаємо цих хлопців. Артилерію ми максимально здешевили, скільки можна. Так, і прокачуємо золоті шахти. Мало, як кажуть, точно не буде. Так, давайте зразу камінь апнемо, хоча ще на камінь нікого немає, але то, то пізніше буде. Так, і у нас перший ресурс, який у нас закінчився, це в нас дерево. У нас брак, на жаль, дерева. Так, бачимо, всі чуваки і сердюки клепаються повним ходом. Так, а ми давайте поки поставимо стіну і таким самим чином усіх січовиків і гусарів ми зразу ліквідуємо. Так, ще раз перепитаємо, чи є захоплення. Можливо, ні, все-таки немає. Значить, будемо клепати все, як має бути. Так, міцність артилерії потрошки можна клепати. Так, але от проблеми з деревом у нас таки лишаються, на жаль. Так, ну давайте тоді будемо торгувати трошки, а що робити? Продамо ми залізо в першу чергу і проапаємо шахти. Я розумію, що у нас є мільйон ресурсів, але все одно мати хорошу економіку це є завжди дуже, дуже добре. Так, бацаємо швидкострільності. Так, у нас багато вільних селян, тому давайте будувати. Ага, ви тут будували і ми вас невчасно не забрали. Ну, це мій косячок. Так, бачимо по, по нашому, скажімо так, розвитку. У нас фіолетовий виходить самий останній, де у нього Україна, в нього немає століття. Я не знаю, чому він в таких налаштуваннях вибрав Україну.
Хіба якби він ще робив би гетьманів, ну це ще би куди не йшло. Це було б хороше прикриття для сердюків, але все одно є артилерія. Тому тут грає роль велику масовість війська. Так, качаємо потрошка і армію, і академію. Так, можна ще гаубиці качати потрошки. Не факт, що ми будемо використовувати їх, але, як кажуть, хай краще буде. Так, і давайте поставимо башеньки, нам брак, чого у нас брак? Дерева. Та щоб тобі добре не було. Ну, <clears throat> тоді трошки підторгуємо. І давайте доставимо нормальну фортецю. Хоча б не було, скажімо так, бажання атакувати сходу. Так, і з південного боку трошки більше поставимо башень. Бо там у нас найбільш грізний супротивник, який ще й має Саксонію. Ну, Саксонія, Баварія, Данія — це такі країни, які якраз на мільйони, скажімо так. Бо там, де велика масовість мушкетерів. Ну, ще Австрія, там ці пандури є теж масові. Але мушкетер це і ближнього, і дальнього бою. Тому, я, скажімо так, більше до них схиляюся. Так, ми вже потрошки дуже качаємо. Так, давайте на дерево. У нас цього ресурсу саме більше, на жаль, бракує. Так, хай потрошки клепається артилерія. Так, і давайте тут так само. Але тепер ще поставимо будиночки, щоб було менше охоти комусь лізти. І тут бачимо такий хороший ліс є. Так, ну масовість тут бачимо проігрує. Так, бачимо, час миру в нас вийшов, але поки ми ще на пришвидшення будемо далі показувати до першої баталії свого роду. Так, ми ще граємо всі, кожен сам за себе, то треба так, так перемагати, як дати так зробити, щоб ніхто з них не вийшов вперед дуже сильно, бо поки що бачимо Футурама, скажімо так, лідирує по очкам і не тільки. Ну і по війську, я думаю, також. На сто п'ятдесят від мене, ну а від червоного так само. Орієнтовно. Ну, ми бачимо Серк, якщо правильно його нік прочитав. Ми йдемо приблизно однаково, а от Футурама через Саксонію виходить вперед доволі сильно. Та й ще плюс, можливо, дуже гарно грає, хто його знає. Зараз будемо дивитися, як він тактикою володіє. І на кого піде в першу чергу. У його випадку, мабуть, йому треба було йти або на мене, або на червоного. Тут, як кажуть, без варіантів. Так, я ж навіть повністю військо не прокачував з цією всією фортецею. Бачимо, так забудовується він хаотично. Тут бачимо Угорщина. Далекострільність, але менш масовість. Ну, тут я не знаю, тому, напевно, кількість тут виграє, скажімо так, ніж якість.
Так, давайте ще поставимо трошки хатинок, замуруємо так більш плотненько. Так, ну і трошки башні треба проапати, час від часу не забувати. Так, і давайте вас кинемо по шахтам. Так, тут ще пару людей бракує. На жаль, дві повністю прокачаних золоті шахти. Це, я скажу, є дуже-дуже добре. У нас вже і золото закінчується, і дерево. А от харчів, заліза і вугілля поки ще достатньо. Але саме більше нас поки що є це залізо і харчі. Так, давайте ми брамочку зробимо на всякий випадок. І давайте ще поставимо будиночків. Їх точно мало не буває. Тим більше у нас ліміт п'ять тисяч. Так, давайте вас на дерево кинемо, з дерева маленької бракує. Так, вас на камінь. Так, і прокачуємо наступну золоту шахту. Так, це все є. Давайте ще зробимо багато стволок. І давайте цю третю також до максимуму доведемо. І поставимо тут таку ще одну стіночку, щоб був додатковий, скажімо так, бар'єр. Так, проапали ми ще одну шахту на максималку. Так, вас давайте кинемо на ліс. А ви давайте перейдіть цей горбок пополам, щоб, не дай Бог, цей горбок не попав в погані руки, як кажуть. Так, і у нас третя золота шахта на максималці. Як на диво, ніхто нікого не атакує. Так, бачимо, фіолетовий нарисував. Не буду казати, що, бо YouTube забанить мене з такими словами. Ну, щось художник, скажімо так. Ну, скажімо так, жартівник ти наш. Так, ну і мене, бачимо, так дивує те, що ніколи не нападає. Я думав, буду грати від оборони, але бачу, мабуть, не вийде мені це діло робити. Так, ви там поки собі вирішуєте, хто проти кого буде. Так, в принципі, у нас мушкетерів немає, тому штик нам не особо й треба. Так, тридцять п'ять у нас атака. Ну, маємо те, що маємо. Так, давайте ще поставимо будиночки в рядочок. Маленько не буде. І дві башеньки з цього краю. Я думаю, достатньо. Тим більше у нас так і так ресурси, скажімо так, співають погано. Так, це в нас є. Ну, прокачуємо ще інші вугільні та залізні шахти. І у нас ще є одна золота не качана.
Так, мені здається, що треба було поставити на один міський центр більше. Зразу з самого початку робити їх максимально багато. Так, ну ставимо поки будиночки від нашого супротивника. І бачимо, Футурама подивився на це все будівництво і подумав, ну тебе в баню з твоїм будівництвом. І вирішив піти на червоного. Так, я думаю, тут башень достатньо буде на цій горі. Так, якщо ти пішов на червоного, значить мені треба буде йти на фіолетового. Так, давайте займемося ще цією шахтою. І давайте будемо трошки приторговувати залізом і всім, чим можна. Щоб прокачати цю шахту також на максимум. Так, бачу, у нього і артилерія, і мортири, все на купу в нього є. Так, ну ми теж зробимо трошки мортир зробимо, щоб пошвидше базу зносити можна було. Бо так як захоплення немає, це буде дуже довго і скучно. Так, давайте підторгуємо харчами. Так, і апаємо на максимальний рівень остатню шахту золоту. Так, це все добудовується. Так, селян ми запустимо. Так, у вас тут байдикувати нема, що давайте на ліс рубати. Так, тридцять душ. Ну, давай, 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 десь теж вас кинемо на камінь подальше, щоб тут не мішалося. Так, ви також на ресурси потопали. Так, качаємо ще трошки наші башні. Хоча б так мінімальненько, скажімо так. Ми як прийдуть в гості, зразу так все не прокачаємо зараз. Так, у нас там шістсот плюс драгунів. Так, а що пише сер, що два в один? Чи наш фіолетовий пішов в сторону його також? Е, ні, нам це не підходить, шановні, від слова взагалі. Нам треба знести, скажімо так, фіолетового і не дати Футурамі знести червоного. Ну, подивимося, як у нас це вийде. Або наоборот, не дати червоному знести Футураму. Тобто треба максимально балансувати супротивників, щоб хтось з них не став максимально потужним, щоб потім ми з ними не мали проблеми. Я взагалі розраховував, що ця карта буде доволі швиденько вийде. Ну, подивимося, як покаже практика. Так, і давайте трошечки це підруйнуємо. Це, скажімо так, нещастя на нашій карті. Так, і бачимо, наша маса просто війська посунула. Артилерія котиться ззаді. Так, у нас тут ще бачимо є вільні селяни. Давайте вас також на камінь, вас на дерево. Там забагато у нас на кутику є. І доставимо трошки будиночки, щоб вже повністю ліміт перекрити.
Так, і давайте сюди, сюди, сюди збираємося. Бачимо, фіолетовий вже побачив, що ми по його душу йдемо. Так, і там бачимо, що внизу робиться. Ну, армія цього Футурами порівняно з червоною, це є як колос і віліпут, скажімо так. Так, давайте ми поки зупинимо, щоб артилерія трошки вироблялася більше. Так, і підтягується наша арта. Так, і бачимо, артилерія фіолетова також під'їжджає в нашу сторону. Ну, мусимо також висуватися вперед, а що робити? Так, драгунів ми заберемо з передової. Так, давайте, давайте насипаємо. У вас там сорок пушок є. По ідеї, мало дати прикурити. Так, я надію, що наші оці кілька захоплять цю артилерію. Так, є сімнадцять пушок. вісімнадцять. Красота. Злили супернику артилерію, тепер же, скажімо так, можна безкарно атакувати. Бачимо, Футурама зайняв пагорб оцей. Ну, треба якось буде його притримати трошки, щоб надто швидко червоний не програв. І щоб не сталося такої ситуації, що ми ще добиваємо фіолетового, а нам Футурама вже б'є стінку. Так, понеслася на чоловіків просто дуже багато. Але в нас багато дуже стрільців. Так, назад артилерія, бо зараз тебе захоплять до повного нещастя. Так, нам бракує кілька пушок. До повного щастя, і бачимо на підході сердюки. Ну, це трошки його помилка, що він зразу не йшов повністю всією армією і не прикривався чоловіками сердюків, а пішов по частинках. Ну, це його погубить, на мою думку. Таки доволі серйозно погубить. Так, а що мої драгуни не всі щось стріляють? Більшість з них просто бігає. Так, ми сердюків, скажімо так, перебили. І тепер давайте всі дружно сюди. Так, тут ще й оці блогаузи є, які можуть дуже швиденько покласти нашу піхоту. Та й кавалерію заодно також. Так, давайте тут трошки тут зачистимо базу. І бачимо, там червоного справи кепські. Так, давайте ми усіх драгунів заберемо в тил. Так як це наша свого роду еліта в даному війську. І будемо трошки їх прибережемо. Тим більше у нас ще може появитися момент, що треба буде бігти допомагати червоному. Не дати йому занадто швидко програти.
Ну і будемо, скажімо так, планувати нашу баталію з таким розрахунком, щоб її завершити чим пошвидше. Тим більше ми стільки часу будувалися, це надто довго. Тим більше на мільйонах. Зато тут, скажімо так, багатотисячні армії. Так, давайте тут блокгаузер вас тут перекосить як теляток. Так, перше прилетіло по дипові, тепер давайте по блокгаузовим. Так, у нас там біля сімдесят мортир. Тільки багато з них ще в дорозі. Так, один мінус. Так, ви давайте також далеко там не від'їжджайте. Так, ну бачимо, червоний ще через швидку кавалерію грає. Ну, проти мушкета швидка кавалерія таке собі задоволення, на мою думку. Так, куди ви поїхали? Давайте назад. Так, тут ще бачимо, в нього ардепошки чотири штуки повиїжджала артилерія. Значить, будемо зараз захоплювати її. Так, є, є, є. Так, наша артилерія дуже довго це все діло довбає. Так, а він тут стільки понабудовував казарм багато. Так, ну тут же бачимо, займає пагорб і нашого червоного, скажімо так, суперника не лишилося війська. Значить, робимо жест доброї волі і трошки помагаємо йому. Даємо зашвидко програти і запізно також. Бачимо, Футурама просто його кількістю давить. Бо саки, скажімо так, толком хороші бійці, але їх є дуже мало порівняно із мушкетерами у Саксонії. Так, у нас ще п'ять сотень драгунів. Так, ну давайте відправимо кудись ці мортири подальше. Так, ці побігли. Давайте ще вас заберемо. Ближче під хату поставимо. Нам, в принципі, хватить повністю з головою цієї піхоти. Тож цю базу донести. Так, давайте, шановні, сюди ближче підсунемося трошки. Тут ще три казарми і бачимо, фіолетовий не здається, тримається до кінця. Ну, це похвально, питань взагалі в цьому немає. Але це просто питання часу. Так, тим часом наші там драгуни забігли до Футурами і трошки його там перекреслюють. У нас було три сотні.
Ну і бачимо зараз ще всі його мортири. Хоча ні, він мортири він знищив. І буквально цей нам рейдик коштував двадцять драгунів, але червоного ми цим спасли. Ну, принаймні поки що. А далі побачимо по можливості, що у нас з цього вийде. Так, мінус ще одна козацька хата. Бачимо, він втік аж в самі кутик і там поставив ще одну кузню, щоб тобі добре було. Так, і частково намагається нас рейдиками бити. Так, давайте ми цим всім ділом підтягнемося ближче. Так, гармати давайте допереду підсунемо, щоб можна було це все краще лупити по можливості. Так, це ми заберемо. І давайте по стайні будемо настрелювати з мортир. Так, нам треба багато стволки, по січовикам дати прикурити. Так, червоний ніби і відбився, і вже вийшов, скажімо так, з хати навіть. Нічого собі. Піднявся духом, але я думаю, що це ненадовго. Як я вже казав, Угорщина програє Саксонію в масовості. А так як тут є артилерія, тут маса грає дуже велику роль. І тут якість, на жаль, ніякої ролі не зіграє. Тож кількість артилерії і кількість військ в плані масовості. Так, там ще залп по одній козацькій хаті і також не стане. Так, ну давайте ще ближче підсуваємося. Так, остатнє ардепо допалює українська артилерія. Так, і давайте максимально близько попідсовуємося. Так, ще один міський центр лишився, і він там, бачимо, в кутику все одно, не здається, забудовується. Я не знаю, що воно тобі дасть. Ну, дасть, по суті, воно тобі небагато часу. Так, на багатостволках бачимо, легка кавалерія лягає так швиденько, що ого. Так, давайте, хлопці, дожимаємо, дожимаємо цього фіолетового, щоб йому добре було. Дуже довго, скажімо так, тримається. Так, і тут бачимо, знову пішов Футурама в атаку. Червоного на його місці я би з тої гори навіть би не сходив. І ставив трошки башні. Башні, артилерія і піхота. Навіть можна не сакею, простих мушкетерів клепати. Так, тим часом я забув, що я зняв повністю усю армію з виробництва. Так, від слова взагалі забув, а от рундаширів, на жаль, не забув. Так, що в нас тут? Давайте поставимо ще одну казарму.
Так, ще один міський центр, хоча він нам, в принципі, не потрібен особо. Так, і можна, в принципі, трошки зайнятися економікою. Будемо, скажімо так, гегемоном в даному випадку. Так, і давайте всі тепер масою сюди збираємося. Так, сюди є. Бачимо, червоний пішов успішно зливатися. І в наші плани, на жаль, це трошки не входить. Так, сорок гармат. Вас ми спишемо через профпригодність, скажімо так. Так, саме менше у нас лишилося це мушкетерів сімнадцятого. Так, і всі дружно поїхали, так. Ну і плюс візьмемо ще позаймаємо шахти, не так для ресурсів, як то, щоб не віддавати третім особам. Щоб потім мати з цим менше кажуть проблеми. А так, зайняли, щоб їх зайняти, треба їх знищити та чекати, поки вони відновляться. Так, і давайте будемо йти просто між двох булок, скажімо так. Між двох баз. І давайте зараз зробимо такий трошки неприємний хід конем у відношенні до футурами. Зайдемо драгунами буквально йому в тил. Знищимо його ударне, скажімо так, угрупування. І візьмемо так, підемо драгунами на червоного, а піхотою підемо на футураму. Це буде, як кажуть, одним пострілом два зайця. Так, ви давайте по ресурсах, поки ми там бігаємо. Війна війною, а логістика виграє, скажімо так, завжди і всюди. Так, ну тут бачимо, в нього мушкетери просто масово лізуть, клепаються. Так, зайшли ми, скажімо так, йому в чорний хід, в тил. Бачимо, він навіть може і не бачить, що тут робиться. Або бачить і не розуміє, що йому зробити. Хоча в нього там є чимало гармат, якими можна було піти, дати так непогано мені прикурити по драгунам, але він, мабуть, це не вспіває зробити. Там п'ять сотень було, умовно, скажімо так, драгунів вісімнадцятого. Герой вирвався. Ну, герой, не герой, не знаю. Но спасати червоного ми зараз вже не плануємо. Так, ви давайте поки тут, а ви полізли поміж башнями. Де вам добре було? То я вас відправив. Ну і тепер давайте червоного будемо кришити потрохи. Тим більше у нас вся артилерія футурами. Так, і давайте зажимати. Так, а ви сюди не йдете, ви в другу сторону, хлопці. Я вас трошки не туди вибрав.
Так, ну бачимо, Серк написав. Так розумію, що це, мабуть, Футурамі. Так, давайте гарматами влупнемо йому цей блокгаус і займемо цей горбочок. Це ми червоного паралізуємо буквально всю його військову інфраструктуру. Так, і ще один там залпик. Ага, все, здався. Ну, давайте глянемо по населенню. Бачимо, по населенню у нас Футурама просто обганяв усіх і буквально з самого початку. А Україна, як бачимо, на жаль, нас відставала. Через те, що в неї не так багато було казарм. Давайте глянемо, що в кого є. Ну, Футурама три з половиною тисячі наробив мушкетерів вісімнадцятого. Ну, це дуже багато. Так, Україна двісті драгунів, трошки артилерії. Тож, шановні мої українці, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні! Слава З С У!